Виконуємо номер двісті дев'яносто шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. До дитячого садочка привезли три ящики бананів. Перший ящик містив сім цілих одну четверту кілограмів бананів. Другий на три п'ятих кілограма більше, ніж перший, а третій на одну цілу одну другу кілограмів менше, ніж другий. Скільки кілограмів бананів привезли до дитячого садочка? Знайдемо, скільки кілограмів бананів містив другий ящик. Для цього сім цілих одна четверта кілограмів додамо три цілих п'ять десятих кілограма. Відомо, що на три п'ятих кілограма більше, ніж перший ящик. чотири і п'ять взаємно прості числа, тому найменший спільний знаменник буде двадцять. Знайдемо додаткові множники. двадцять ділимо на чотири – це п'ять, і двадцять ділимо на п'ять – чотири. Знайдемо чисельники. п'ять множимо на один – п'ять, чотири множимо на три – дванадцять. Додамо цілі частини сім додати нуль буде сім, і дробові п'ять двадцятих додати дванадцять двадцятих маємо сімнадцять двадцятих. Отримали сім цілих сімнадцять двадцятих кілограмів у другому ящику бананів. Знайдемо, скільки бананів у третьому ящику. Відомо, що у третьому на одну цілу одну другу кілограмів менше, ніж у другому. сім цілих сімнадцять двадцятих віднімемо одну цілу одну другу. двадцять кратне двом, тому двадцять буде найменший спільний знаменник. Знайдемо додатковий множник для від'ємника. двадцять ділимо на два буде десять. Знайдемо новий чисельник. Виконуємо віднімання. сім відняти один буде шість, сімнадцять двадцятих відняти десять двадцятих буде сім двадцятих. Отримали шість цілих сім двадцятих кілограмів у третьому ящику бананів. А тепер можемо дати відповідь на основне запитання, скільки кілограмів бананів привезли до дитячого садочка. В першому ящику сім цілих одна четверта, додамо в другому ящику сім цілих сімнадцять двадцятих і додамо в третьому шість цілих сім двадцятих. Знаменник двадцять, сім цілих одну четверту ми вже зводили до знаменника двадцять. Тому запишемо це сім цілих п'ять двадцятих, додамо сім цілих сімнадцять двадцятих і додамо шість цілих сім двадцятих. Додаємо цілі частини сім додати сім – чотирнадцять, да шість – двадцять. Додаємо дробові частини п'ять двадцятих додати сім двадцятих – це дванадцять двадцятих, і додамо сімнадцять двадцятих, маємо дванадцять до сімнадцять – двадцять дев'ять двадцятих кілограмів. І пояснюємо, привезли до дитячого садочка бананів. двадцять дев'ять двадцятих дріб неправильний, тому запишемо двадцять цілих двадцять дев'ять двадцятих так, щоб дробова частина був дріб правильний. двадцять дев'ять ділимо на двадцять, це буде неповна частка один. Додаємо до двадцяти, буде цілих двадцять один. І тепер двадцять дев'ять віднімаємо двадцять, остача буде дев'ять. Записуємо відповідь. двадцять одна ціла дев'ять двадцятих кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілограмів бананів привезли до дитячого садочка, якщо до дитячого садочка привезли три ящики бананів, перший ящик містив сорок сім цілих одну четверту кілограмів бананів, другий на три п'ятих кілограма більше, ніж перший, а третій на одну цілу одну другу кілограмів менше, ніж другий. Номер двісті дев'яносто шість виконано.